Житловий комплекс Provance Home. Однокімнатна квартира 41 метр квадратний. Квартира з кухнею студією. Здача будинку перший квартал 2023 року. В квартирі коридор 9 метрів, ой, 6 метрів квадратних. З коридора по ліву сторону кухня-студія 20 метрів квадратних. Робоча зона знаходиться по цю сторону зліва. І відпочинкова зона на захід. Квартира орієнтована на центр міста. Відповідно, весь центр як на долоні. 10-й поверх. Це не останній поверх. Також тут буде виконана гіпсова штукатурка. Спальня 10 метрів квадратних і санвузол 6 метрів квадратних. Дуже великий санвузол, зручний. Є місце під шафу купе в коридорі.